Фармадол. Забудь про головний біль.
Катерина вже сім років як власниця песика на ім'я Чіф. Три роки він жив у сестри дівчини.
Коли в неї з'явилася дитина, стало важко поєднувати і собаку, і догляд з маленькою дитиною.
Тож Катя залюбки забрала його в родину. Йорк виявився дуже активним.
Ще одна особливість йорків – це те, що вони гіпоалергенні, тому що замість класичної шерсті, як у більшості собак, у них волосся.
І дівчині це ідеально підходить, адже в неї алергія. Проте є й свої нюанси.
В осінньо-зимовий період його потрібно одягати, у нього немає ось цього спеціального підшерстку, який зігріває собаку. Відповідно, в своєму арсеналі ми маємо цілий гардероб для Чіфа, починаючи від футболок і закінчуючи теплими зимовими костюмами.
Тож на Чіфа доводиться витрачати як на повноцінного члена родини. І звідки беруться такі ціни на одяг, Катя не розуміє.
Він не був дешевим ніколи. Я завжди дивувалася, чому маленька футболочка на таку маленьку собачку може коштувати двісті п'ятдесят-триста гривень. І це футболка, це якась базова річ. Якщо брати якийсь тепліший костюм чи там якусь жилетку, то це ще дорожче. Я не кажу вже про зимові костюми. Їх вартість раніше стартувала від семисот гривень.
Цього року ціни виросли приблизно на десять відсотків, розповідає власниця магазину одягу для тварин Лариса Сергієнко. А в попиті зараз...
Через прохолодну погоду зараз всі почали готуватися до зими. Гарно йдуть зимові комбінезони, жилети, піжамки.
Ось такий пуховик на песика коштує сімсот гривень, дощовик – близько шестисот, а двостороння курточка – понад тисячу триста гривень. А асортимент просто шалений – від шапочок до взуття. А от чи всіх песиків потрібно одягати, чи це необхідність лише певних порід, і деякі власники можуть суттєво зекономити, поговоримо в студії з кінологом Владиславом Плахтієм.
Ну що, зустрічайте Владислав Плахтій, Ірка, наша подруга стара, і наш новий друг
Нуар.
Так.
Нуар, будь ласка.
Ну, їх принаймні можна розібрати, хто де хто, по,
От зараз...
Владислава, вітаємо.
по імені.
Вітаю, вітаю,
Привіт.
Привіт, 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 привіт,
Ірка.
вітаю.
Ірка.
привіт.
Юра, дуже приємно.
Ірка.
От зараз ми і розберемося, в яких випадках і для яких порід.
Опа.
Оце нахалюжник.
Привіт! Це забаганка вдягати якийсь одяг, а в яких випадках і для яких порід це необхідність з настанням холодів.
Іруся, привіт!
<clears throat>
Привіт, моя
Розповідайте. І
Так.
хороша, привіт!
це так само ми.
Сигнальний жилет, да, флісова кофта.
Привіт, Ірусь. Ти хочеш мене лизнути? Лизнути?
Дивіться, насправді я ріс у сім'ї.
Так.
В мене в дитинстві був англійський кокер спаніель. Він дуже себе погано поводив.
Так.
Може, через то я став кінологом, щоб виправляти собачок. І такі мама і тато не страждали з такою собакою. Його не вдягали, бо говорили, що там він від природи має бути захищеним і тому подібне, але люди не враховують, що середньорічна температура в квартирі, вона не така, як на вулиці.
Ага.
Одне питання, якщо собака живе в приватному будинку, ну, умовно, на ланцюгу або вольєрі, тих можна не вдягати. Про інших побутових собак, побутових, господи, боже мій, зараз захейтять. Е, про інших звичайних собак, е, типу, якщо гладкошерстні, е, то обов'язково потрібно вдягати. Для таких собак, як там Іра або там Нуар,
Оце для Іри, по-моєму, нічого не потрібно. Оце зверху це просто аксесуар для краси, ні?
е, та це вона вже Галя Балувана стала, і їй треба допомагати.
Ага.
Я
Це вона прийшла на телек, загримувалась, щоб не
Ну, тата.
Конечно.
блистіти, вдягнула. Ну, в принципі, для таких порід нічого не потрібно, правильно?
Котик.
Вони можуть сміливо жити і зимою, і влітку на вулиці, їм, їм не буде холодно, і, і вдягати це просто для краси.
А... Знаєте, я вам скажу, як власник вівчарки, то я замахуюся її мити після прогулянки, тому я вдягаю дощовик, як
А...
До речі, лайфхак.
мінімум, як мінімум, щоб була не така брудна.
До речі, лайфхак, дійсно.
Але для її там терморегуляції це ніякої різниці немає, їй не холодно.
Ні, в цьому випадку ні. Ні, ні.
І слухай, я почув з того, що ти сказав, що в принципі собаки, які живуть у приміщенні, а потім ходять на вулицю, у них є контраст температур.
Так.
І це е, треба враховувати, незважаючи, яка порода є. Чи так?
Так, я би радив. Просто є, є ситуації, де це критично, є ситуації, де не критично.
Навіть вівчарки. Тут не критично, а тут критично.
Е, ну, з точки зору здоров'я не критично, але потрібно розуміти, що якщо собака з тепла в холод, е, буде порушена регуляція жиру, і оцей, знаєте, запах собаки в квартирі, коли
Угу.
Да, ага.
Ага.
заходиш, він буде сильно збільшуватись через те, що жир виділятиметься сильно.
От давай зараз точно пройдемося. Наші глядачі мають різні породи собак. Давай ти скаж, скажеш, для яких порід собак треба обов'язково їх вдягати, і коли за якої температури, для яких можна обійтись.
Нуара треба вдягати?
Е, бажано. Але якісь сорочки, можливо, декоративні з бантиками.
Да, бажано.
Е, якщо говорити про гладкошерстних, це джек-рассели, це випіти, це <clears throat> лівретки обов'язково.
Так.
Е, тобто все, що, все, що, умовно кажучи,
Лівретки.
Ну, лівретки штучні, це ж виведено.
все, що тоненьке, худеньке і гладкошерстне, то просто must have, і вони, в них показ мод починається набагато раніше, ніж у всіх собак. Якщо ми говоримо про середню шерсть довгошерстну,
Десь в квітні, вибач, з жовтня десь, да? Починається вже, мовно кажучи.
ой, та вони і влітку носять.
Влітку носять, да?
<laughs> Та вони і влітку носять. От, якщо ми говоримо про середню шерсть, наприклад, там, е, до речі, біглів ще треба додати, бо дуже багато людей, от біглі, чомусь люди думають, що бігль, він типу такий активний, але насправді йому теж треба допомагати, бо вони можуть перемерзати.
Якщо ми говоримо про таку шерсть, як у Іри, е, ну, якщо квартирне проживання, то треба додавати. Якщо ми говоримо про хутряних, там, типу е, хаски, маламути і тому подібне, я би не радив вже.
Їм точно нічого не потрібно.
Хіба що, можливо, якийсь дощовик, дощовик, просто щоб не така вже брудна була собака.
Чи собака впливає якось, е, її характер собачий впливає на те, що вона любить вдягати, що ні? Звичайно, для будь-якої собаки, я впевнений, це вже буде звичка.
Угу.
Коли йти гуляти, щось вдягати, це вже буде для нього такий певний е, знак, що треба йти гуляти. Но для собак, напевно, їм треба звикати. Не кожна собака дасть на себе щось вдягнути, воно їм заважає, вони хочуть з себе це все зняти.
Да. Так, так, так. <laughs> Хотів би я, щоб всі собаки спокійно носили одяг, але, на жаль, ви правильно все кажете, воно не так. Е, воно просто питання в тому, що собаку привчають до шийника, до шлеї, яка тут знаходиться, а одяг він постійно впливає.
Угу.
Він може заважати, може якось розбурхувати, шурхати. Тобто в них таке відчуття, як, умовно кажучи, собака забігла в кущі, і воно по спині ось так от е, торкається, так само і з одягом.
Угу. Угу.
Ну, тут все залежить від батьків, як виховувати. Головне, е, щоб собака, от такий лайфхак, один і прям працюючий.
Угу.
Якщо собака в ступорі в одязі, то потрібно багато разів вдягати і давати можливість побути в цьому ступорі. Буває так, що вдягнули, і собака така, типу, і
Угу. Угу.
Ага.
Угу.
просто не розуміє, що робити. Дайте можливість собаці самі розходитись. Не комунікуйте, не використовуйте смаколики, хай сама звикне до цього.
А тут, тут такий момент. От як зрозуміти, коли просто вона ще не звикла до одягу і треба просто деякий час на це,
Угу.
Чи і не звикне.
чи, чи, чи просто їй одяг незручний, затісний або ще якийсь, от як тут розпізнати?
Е, на початковому етапі, скоріше всього, не розпізнаєте, бо, в принципі, немає звички носити.
Угу.
Якщо використовувати смаколики, наприклад, умовно кажучи, е, люди беруть смаколик, відкривають отвір, да, і намагаються зі смаколиком провести собаку. Тобто перший етап – привчити собаку продягати. Якщо ви вже свою собаку знаєте і вже тоді варіюєте, і у вас виключений чинник, що собака не любить взагалі одяг, тоді, звичайно, можна вирізняти.
Угу.
Але тісний, тісний не подобається.
Угу.
Особливо, е, якщо конкретно зрозуміти, то коли під лапками, саме ось тут, от, коли ось тут, е, заті... тобто тісно не грудна клітина мається на
Угу.
Ага, ага, ага.
А під лапками?
увазі, а саме під лапами, тому що тут м'якенько, чого ти бухчиш?
І
І вона може
Стискає дуже рухи.
натирає.
натирати йому там.
От, і воно, да, воно заважає рухам, і тоді вони, типу, цю штуку не подобається.
Ага.
Не сказати, що це критично, але не дуже приємно.
Щось нуар трошки вже той во, здається, ні?
А чи є догляд за самим одягом? Чи потрібно, коли ви його зняли, там правильно дивитися е, ручне прання, машинне прання, де його сушити, щоб воно не збіглося, не розтягнулося?
Угу.
Я вам більше того скажу, я оцей дощовик вже вбив через те, що я його прав в машинці. І, да, і
Оцей червоний?
Угу.
мені прийшлось... Він, він працював, ось цей дощовик, умовно кажучи, він працює, бо сама тканина така. А там була, як правильно, не знаю, пропітка,
Ага.
Ага.
і треба було купляти спрей водовідштовхуючий і знову відновлювати. Тому я би радив, головне, якщо прати, то руками, не треба в машинку його запихати, от, або хіба що як пухове одіяло прати.
Угу.
От, а другий момент – це е, обережненько його сушити, і щоб воно якомога довше було сухе, щоб не було якоїсь там плісняви, розлагання і тому подібне.
Я собі зараз, вибач, Людочка, уявляю, як коли виводять от такого нуара в такому жовтому на поводочку, вивели його з дому, а сидять в дворі собаки такі бродячі.
Кажи, кажи.
І думаю, о, почалося, глянь, сьогодні мода тут. А вони сидять там на кришках каналізаційних, гріються, знаєш.
Fashion.
У нас сьогодні одяг тут не дуже, а вони там...
А ще уяви, коли вони виходять в черевичках собаки. От скажи, наскільки необхідні черевички, для чого, а в яких місцевостях, для яких собак?
Е, якщо ми говоримо про місто Київ, то, звичайно, взуття потрібне від, скоріше, від хімічних реагентів в зимній час, коли посипають, щоб захищати.
Угу.
Але я не можу сказати, що це прям must have, от після ефіру кожен має йти в зоомагазин купляти, тому що є спеціальні креми для лапок.
Угу. Угу.
Якщо ретельно мити, то, в принципі, більш-менш окей. Це, скоріше, індивідуальне питання. Якщо ми говоримо про ситуацію, коли ви з собакою подорожуєте е, і потрібно захистити суглоб, бо в першу чергу взуття воно що робить?
Угу.
Воно і, по- і підошву захищає, а також захищає від переламання, бо воно, типу, як у людей напівчеревик.
Угу. Це що більше для деко- декоративних, напевне, собачок чи ні?
Можна для декоративних, наприклад, якщо б я їхав з Ірою в Карпати, я би обов'язково купляв їй черевички захисні, не такі, знаєте, як просто нейлонові від снігу, а саме от з підошвою, як от, е, як у людини черевики.
Угу. Угу. А от чому собака, вівчарка і
Бо гори, так?
Так, е, каміння і щоб не підвернуло,
гори – це хіба?
Не
бо воно
Ага.
підвернуло. Ага, фіксація була.
прифіксує.
Угу.
Чи не має від от таких черевичок, від такого одягу для собак більше, ну, такої не, не користі, тому що вони перестають бути, знаєте, як ми починаємо чомусь допомагати, це щось починає е, атрофовуватись, правильно так сказати.
Угу.
В собаки починають бути ніжнішими лапи, ніжніша шкіра, її тепер до, дійсно постійно треба вдягати, тому що собака ж, ну, природа створила так, що ну, для собак це, в принципі, ну, можливо, я зараз це грішу, і зараз всі любителі собак, що він там говорить, не знаю, бо в мене немає собаки вдома.
Угу. Да. І собака перетворюється на кота, так? Накинуться на тебе.
Я не знаю, ну просто мені здається, коли собаку, ви кажете, в гори, от
Угу, угу, угу.
Ну, гарне питання, до речі, це правда.
її зараз відвести, чи немає такого, що вона починає страждати, вона стає занадто ніжною для навколишнього середовища?
Е, частково є, е, але тут потрібно розуміти, що одяг, він скоріше як е, допомога в певних ситуаціях. Це не те, що, наприклад, вдягнули там флісову кофту, і вона тепер, коли нам вдома холодно, ми замотались в плед і вдягнули в квартирі е, флісову е, на собаку. Зміни, вони, в пер- в принципі, якщо порівнювати зміни через проживання в квартирі і через одяг, то одяг е, незначні викликає речі. От, так само, як, наприклад, службові собаки, в них там законодавчо, ні, не законодавчо, інструкціями є певні е, нормативи, е, в яку погоду, що собака має вдягати, як використовувати.
Угу.
Тому, наприклад, взуття для службових собак теж використовують. І я би навіть сказав, не стільки в зимовий час, скільки в літній, якщо працюють в пунктах пропуску, щоб захищати від е, тепла.
Угу.
Ну, Щодо зими, я би не сказав, що там сильно
А.
Угу.
використовували, бо реагентів немає.
Що асфальт аномально нагрівається, та, і від цього.
Щоб не опікати.
Ага. Угу.
Влади, давай ще раз пройдемося такі основні правила, яких мають дотримуватися зараз господарі а, собак з настанням осені. От що вони мають собі придбати?
Угу.
Ну, не собі, для своїх улюбленців.
Та це вони собі все купляють, щоб їм, щоб їм очі радували, я вам скажу.
Сто процентів. І цій же ж Ірі зараз по барабану.
Ну, в принципі, так.
Червоного кольору на ній сорочка.
Ну і слухай, як зайдеш в зоомагазин, насправді, подивишся на цінники і скажеш, господи, ти я краще вже, не знаю, краще вже сам голяка ходити буду.
Знаєте, як ти кажеш, зайшов, помутніло, вийшов, мінус п'ять тисяч гривень.
Собі накину на плечі ту.
О, Боже мій.
Ну реально, ну правда.
Да.
Тобто це може бути якісь замінники, чи це...
А, я раджу комбінувати. <clears throat> Так, тихенько.
От для котів не треба.
Я раджу комбінувати, використовувати дощовик, тому що дуже багато людей, вони купляють одну одиницю, таку, знаєте, як...
Угу.
Секунду, підтримай.
Дай мені нуара сюди. Давай.
А чого?
Нуар.
Що, що йому не подобається?
Бо хоче бігати.
Хоче бігати, просто.
А.
Він такий дуже...
Я теж хочу бігати, але я на роботі.
О, дивися, дивися.
Ну, тихо, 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 тихо,
Ну а що робити?
А чого ти возмущаєшся?
тихо, тихо, тихо.
Ти ж хотів
Тихо,
Бо він хотів
бігати.
тихо, тихо, тихо,
Хотів,
бігати, а його
тихо.
то, то, то біжи.
знову...
Тихо, тихо.
А вони між собою нормально комунікують?
Так, да, абсолютно.
Слухай.
Я, я б навіть більше сказав. Вони обоє дуже орієнтовані на людину в першу чергу, а не...
Але одне молоде дурне, а інше вже, бачиш, досвідчене і спокійне.
А воно так, воно так завжди таке, що старе, що мале.
Завжди в
Да, да.
Ну-ну, так докажи.
З приводу речей, е, ну, знаєте, як мінімум, щоб хоча б у людей з'явились дощовики.
Ага.
Це захищати собаку від цього, щоб не було надмірного купання і тому подібне. Е, програма оптимальна – це дощовик і флісова кофта. Максимальна програма – це ще й певна дута курточка, щоб прям на таку зиму-зиму. З приводу взуття, я би індивідуально радив би розглядати.
Пуховичок.
Це не є якоюсь там, не знаю, як правильно сказати, масовим чи щось таке.
Ага, ага, ага.
Якщо у собаки є дійсно з цим проблеми, то, скоріше всього,
Не бійся, не бійся. Це він від щастя так.
Та як від щастя він речить.
Ні, ні.
Справа в тому, що як
Ні, нормально.
Боже, господи, по-моєму, здається, ти не, не докажеш.
називаються оці, знаєш, маленькі, як дівчата тримають їх на руках?
Так. Чи, чи,
хочете дати йому.
Люд.
чи, чи, чи хуа-хуа.
Чихуахуа.
Ой, ой.
Все, він тебе любить.
О, бачиш.
Обожнює просто.
Все.
Обожнює.
Е, я колись,
Все?
Годуй його частіше.
Продався.
Все? Ти продався?
я колись на років, напевно, десять тому назад на одному
Чи мені продався?
Ні, він просто мовчить.
заході, отак ми всі сиділи, і це чихуахуа сиділо так, в, причому в знайомої моєї на руках. І я так, боже, який ти красивий, він як мене вкусить.
Не в сумці?
А вона каже, а ви що не знали, що ці маленькі, вони дуже, дуже агресивні?
А вони ж шалені. Вони шалені.
Каже, я сама його боюся, от тримаю, він туди мордою сидить, і слава Богу.
Слухай, я навіть в інстаграмі підписана на одного хлопця, там у нього, здається, п'ять чи чотири чихуахуа.
Чого вони такі агресивні всі?
І він знімає такі відео, де він їх дратує. Вони <laughs> стільки кумедно.
Тобто це не вихованість їхня, чи це така е, риса
Е,
Чи маленькі всі такі?
характеру, яка
ну, скажімо так, е, це генетична особливість через тип породи, але якщо б ділити десь двадцять відсотків породи, вісімдесят відсотків помилки людей, або не помилки, а навпаки намагання, типу...
Отак. Як у тому тіктоку.
невиховання або перевиховання, да, якісь?
Да, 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 да.
Якраз таки провокувати на певні реакції.
Ну це ж прикольно іноді.
Влад, Іра вже натякає, що треба і честь знати.
Ну, так. Так.
Трошки, я так розумію. Та, е, от, Нуару, я так розумію, все одно, головне, щоб годували.
Е, вони красиві, подивіться на них ще раз. Це е, показ мод унікальний, фактично в сніданку.
А ми вас просимо долучитися до цього показу мод. Якщо у вас є світлини в одязі ваших тварин, собак, відправляйте.
Ага, надсилайте нам.
Якщо навіть вони без одягу, немає у вас світлин в одязі, то просто...
Позначайте зірочку як інтимні фотографії, надсилайте так само, ми їх теж покажемо.
Просто відправляйте <laughs> тоді світлини своїх улюбленців і е, ну, коротеньку історію, скільки років, що вони полюбляють, що їх дратує, ну і так якісь такі детальки.
Слухай, Ірка полюбила, признала мене.
Да.
Так що, залишається?
Уявляєш?
У Ір, у Ірки, у Ірки своя доля.
Сої, Сої, Іра, Боже, вже скільки, скільки, чи скільки, чи
Це скільки років?
Майже десять. Скоро буде
О,
Боже, боже, боже,
день народження.
так це вже... Я так розумію, що е, в, в мене в бабці був Прохор, пес Прохор.
Ірусічка, скільки приходила до нас. Прохор?
Да, він помер в двадцять один з половиною рік.
Ого, багато.
Ого.
двадцять один рік – це багато. І коли він уже, і я пам'ятаю оці його старость, він, він людину вже бачив, коли вже ти впритул підійдеш, він так починав.
Угу. Ага.
А так він сидів. Ну, мене вразило те, наскільки це був розумний пес, він знав, я, ми по, бабця розповідала, що по тому, як він гавкає, можна було визначити, хто йде.
Угу. Хто йде?
Чи це сусідка, чи це то, чи це все.
Угу.
І колись настав такий момент, і ми це, ми це бачили, він такий сидів зранку, вона на нього дивиться, каже, ой, напевно, його треба відпускати.
Угу.
І вона його відв'язала, він пішов в ліс і більше не повернувся.
Да. Моє сонце. Ти чому?
Тобто вона навіть знала, коли в двадцять один рік, уявляєте?
Да. Да.
Ой, Юрчик, так закінчив все. Е, так.
Ну просто вони настільки розумні, настільки вони знають, що і що їм треба.
М-м.
Тут, я так розумію, головне, щоб люди їм не заважали. Все решта вони самі знають.
Але інколи допомагали люди. От про це, власне, була історія. Влад, спасибі тобі величезне. Е, Ірка, Нуар, круті. Влад, спасибі тобі.
А ви шліть
І, і ім'я таке для
Спасибі.
фотки.
собаки.
Спасибі. А вийшли, да, і голяка, і
Вже, слухай,
Дякуємо вам.
не голяка, і в одязі.
Владе, це така, такий виклик тобі е, детально розповідати, розкривати тему, коли собаки, бо ми ж всі в собаках, відволікаємося.
Все.
Да, це точно. Але для вас розрядка так.
Ну, для нас, для нас розглядка, для глядачів, для собак теж. Ми можемо, так, ми...
Так, Єгор припав на Іру. Це точно він собі
А в неї є команда Хач.
Та ми, ми давно знайомі.
вибрав цю собаку.
А? Хай.
У неї є така команда Хач. Вона Іра, Хач!
У Іри?
А це що таке? Ой, ті бозі, бозі, а що це таке? А що це таке? А що це означає, хач?
Битися будемо.
А,
А вона не дуже хоче.
А, вона не хоче просто. Вона каже, ні, не хочу.
так, друзі, все. Ми відпускаємо зараз, проважаємо Ірусю і Нуара. Ви відправляйте нам світлини своїх улюбленців і коротеньку історію про них.
Ірка, ходім. Нуарчик. Давай, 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 давай.
Дякуємо, Влад.
Ірусічка, була рада тебе побачити.
Давайте.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.